А, если... А. Точняк, я згадав. Це відео вже ми ж записуємо, так? Скажіть просто. Ні, скажіть мені, хтось записує відео вже? А, відос уже пішов. Привіт всім. VITALIK на связі, на проводі. Може вас купити Джанет, ну, я жартую, я ж не ботик шарський. Я б купив би найбистріше Ріко зараз, але я не буду. Навіть два перса зараз безплатно продають, тому якщо не забувайте. Що я офігів від виграша, на самом деле. У мене два я призав стар за секунду. Кстати, говоря, Незік, якщо ти зараз йдеш, ти получиш право зі мною грати разом. Чому не просто пишне день, якщо ви не розробники Бравл Stars? Ну, нам показали, що Незік щось там. Він дуже радий, знаєте чому? Бо його, походу, кимось там зробили, кимось там. Я не знаю, ким тебе вообще являє. Народ, ти вообще, ким тебе вообще уявляє, то я не знаю. Но мені пофіг. Тому що мені не важно. Мені не важливо вообще. Ну, зараз знову наша. Якщо що, я зайшов на наше відео, це по основному треба було подивитися, скільки ми набрали переглядів за сьогодні. Я офігів від скільки ми штук мали. Братик, тобі тільки перший раз в житті повезло. Перший раз в житті тобі везе. За таке не прощаємо. 30 перегляди, капець, я у шоках, пацани, реально, на самом деле. І ви просто за таке ми не прощаємо, реально. Ми за таке не прощаємо. Пробачте за оце во. За оцей початковий. Скільки, пацани, я не був в цьому гребаному Brawl Stars. Пробачте за те, що скільки я там не був в тому гребаному. Все-таки не гребаний, пошутував, на самом деле, це просто так. Розробники, ви не подумайте, мене за таке банити не треба. Добре, добре, що нема ще піснетика, тому що плюсів в мене більше апати Шелі, а то мені слив кубків дуже багато. Скинуть вже щось. Походу, в мене, походу, появилось туалетозависимість. <laughs> Жартую. У мене просто появилася якась штуковина. Що я в шоці від того, що сказали, двойні призи будуть. Скільки будуть призи двойні? Я не подивився. Відео, я взагалі не дивився на відео. Просто замітив, зайшов Бравл, дивлюсь, якесь відео додали розробники з призами. Стар, я подумав, що щось буде, але так виходить, що призи стар то гамно якесь повне, а не призи стар. Але то, що X2 призи, це дуже добре. Це дуже величезні плюси виграти.
Навіть новачки за 5 секунд прокачаються, якщо ви не знали, якщо ви не вірите. От просто зайдіть пізніше. Пізніше ви создайте, зробіть собі новий аккаунт і просто подивіться, як новачки прокачаються все ж за пару хвилин тут. От, наприклад, я, наприклад, був би новач... От, наприклад, я зараз граю на новачковому аккаунті, подивіться, як. Мені просто два, один епік, затим ще якийсь, я не знаю, який тільки сверхрідкісний. Затим ще якийсь. Ну просто я в шоці від скільки всього. Просто там призи стар просто пш, безліміт. Називається безліміт в призах стар. Берем, да. Будем уничтожать просто. Все, уничтожаем. Думаю, він раз на мене. Я думаю, раз він на мене рипнеться вже разок хоча б в житті. Спасибо, Колет. Колетка. Хорош, хорош, братик, хорош. Колет, ну, Колет нікого не щадить. Нікого не щадить. Я думаю, всіх спасає. Ні, нікого не щадить. Видно, що нікого не щадить. Видно. Ай, видно же, що. Блін, це до мене приходить, мама, ну капець. Буває. Так, все время зараз не проходить квестулія. Квесталі теж будуть проходити. Ой, знаєш, кого візьму? Ти ж у мене є скілка, візьму Едгара, давайте. Давайте Едгара візьмемо. Скільки я ще потримаюсь? <laughs> Недовго. Видно, відос буде не такий довгий. На самом деле, то відео просто я затрималось так довго. По-друге, за Незік, там реально там таке було, тому що наше було це. Наш так позоритись так швидко. Блін, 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 давай, хорош, хорош. Я все ж таки Корделіуси, ви щось не імба вже, не стали імбою. Ви як були колись імбою? Ви як колись не були імбою, ви таки не стали нею, тому що ви не імба ніколи не були. Подивіться, про що Едгар робить. Опа. Обманний маневр. Обманний маневр. І оп. Хороша. Хороша каточка. Ізі каточка. Ну, я не буду апати на 20, так як Незік. Я ж не буду робити помилок, тому що я вже апнув одного, мені хватає. А може ні, жартую, я була ще апну, якщо мені захочеться. А от Шелі апнув на 19 ранг, із-за того, що я просто люблю Шелі, теж грати на ній. І по-друге, вона в мене 10 має силу 10. Мені що треба апати, якщо 10 має силу мінімум, то треба пробувати апати на 20 ранг. А затим на 21. Я на 25 апну, звісно ж, може, її. Я одну на 22 чи на 23 апну, я не дивлюся. Просто. Чесно говоря, я там не дивлюсь. Які я вже апаю ранги. Чи найбільше, чи найменше. Хорош. Розібрались быстро. Наказали, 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 розібрали нуба. Голімого. О! А що я вам говорив? X2 це як будто не то, що X2 призи, а X2 ще й удача. Це просто. Реально, удача просто стопроцентна. От подивіться, міфічний і затим такий. Дуже файна прокачка, на самом деле, дуже швидко ми піднялися щось.
Скільки коштує? А мені на гіперзаряд хватає, якщо куплю його. Пацан, поставте лайк за таке. Зараз буде гіперзаряд, якщо я би. Яке не можу купити. За 5 тисяч ми пізніше купимо без гіперзаряду. Просто ви будете в шоках, я знаю. Тому що гіперзаряд на. Нема навіть в мене на основі, а на твінку буде. Придеться работати з яєчками. В тебе яйця робочі? Да, і робочі, кстати говоря. Я знаю, що в мене робочі. А в мене робочі яйця. Блін, ну просто я не зрозумів його. Я не зрозумів його просто прийому. Отак. 10 мінімум. Все ж таки я апаю кубки, плюс знімаю, плюс з вами говорю. А, давайте поговоримо про ідеї і про розвиття мого каналу заново. Ну, якщо про розвиття мого каналу, то давайте поговоримо вже на 100% про його розвиття. Якщо треба відійти. У нас нападе зараз хтось. О, ворон, хорошо. Хорошо, що він просто попав по мені два разочка із трьох. <laughs> Це твій мінус, братик, це твій мінус просто. Ти ж забув, що я можу стрибнути разок в житті. Ще раз в житті. І тобі кінець, братик. Сука, син Бог. Він просто заїбав. Що так тяжко. За топ-1 просто така потна катка. Я знав. Я знав, сука, я знав, знав, курва, я знав. Кубок відіграти дуже потно. Реально, кубок відіграти тут то пот тре. Такі пот. Ще можу виключити скоро світло. Капець, такого не хотілося б, щоб вже почали виключати світло. А то я ледве апаю кубки. Вообще ледве, говорим чесно. Я апаю ледве кубки. Ну і утікаємо. Блять, сука, ебать, бог. Блять, сука, реально. Недовод, блять, сука, ебать, блять, сука. Добре, все, скілуха. Це під музон треба взяти. Про це не може мовчати. Про це говорить Україна. <laughs> Дай-дай-дай. Пішли мовчати. Кстати говоря, ми так граємо вже. Ми прям уже так прям. Так вже гарантовано граємо. І знаєте, скільки ми апнули кубків? В повному, якщо в повному. При повному. А понятно, ми апнули на самом деле дуже багато кубків. Я там навіть не знаю скільки. Скільки ми апнули, навіть не можемо сказати і об'яснити.
Пацани, ну якщо по мені хтось попаде, ну то понімаєте, кінець. Ой, як я втік від Барлі, то просто, ну, там імбово как було. Я не боюсь, що мене знесе хтось. Я не боюсь просто. Мені нічого не зробиш. Братик, ти нічого не зробиш, все. Ти слився. Слився. На ізях просто сливаєшся, все. У мене 33 перегляди набралося, все ж таки, якщо ви так не знали. <laughs> І канал, і взагалі Штурм, я так поняв, я замітив, що він просто підтвердив моє оправдання, що з нього, ну, такий канал, не знаю, просто підтвердив, що я маю право на авторське право знімати тут стріми багато можу. Я можу знімати, і мені удалить канал. Правильно, тому що якщо б він би, і мені б удалили би канал, якщо він би не сказав би, не удалили. Хорошо. Але я найду якісь фонки. О, хороший фонк. Ну, конечно, все починається, все. Давайте, погнали в каточку. Я добився до всіх трьох призів. X2 подвоєних, мені дуже важливі. Якщо зараз один з цих призів, бо розробники рекомендували, що це вже буде або епік, пізніше міфік, а затим Лега. Ну, значить, якщо після того Лега піде, я було б дуже круто. Давайте я включу музон. Для вас. Не бійтеся і не переживайте. Ну, це перший раз я ці такі фонки слухаю. Це новенькі фонки, як будто новинки якісь із фонків. Хорошо підняли, хорошо. Жарішка пішла. Ловлю на помилках. Ладно, не, реально ловив. Хорошо. Ой, як було круто, реально би. Якщо б я би витримав ці волни, я би вижив. Я мав би друге, може, навіть місце. Я просто так. Можна сказати, я буває навіть піддаюсь. Таке буває, що. Я така людина, я ж піддаюся. Ну є такі. Є ж такі люди, які піддаються. О, там Корделю жорстким скіном. Я не боюсь, що я йому програю, тому що я бул, як криса. Ви знаєте, що я корм роблю. Я можу тільки під корм взяти кожного. Раз, два, все, easy катка. Вижу Ніту, Ніта, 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 Ніта. Чекай, чекай, чекай. Пробуємо відійти. Ой, яка мазіла. Просто, ви просто подивіться, яка мазілка. Яка вона швидка мазіла вийшла. Ой. Ай, ай. Нубік із Майнкрафта. Реально. Це реально нубік із Майнкрафта якийсь, який я зіграв. Просто Майнкрафт грав і перейшов в Brawl Stars за пару секунд. До кінця часу. Ну добре, покажемо скілуху зараз. Ні, гаджети твої ноль мені дадуть. Ні, ноль гаджети твої дадуть мені реально.
Капець, мене зараз несуть, блін, пацани. Ну давай такого, постав лайк, і я може виживу. Ви готові просто к тому, що мене знесуть зараз? Або я виживу зараз. Готовтесь. Це пару секунд все з часу. Що? Я вижив! Я зміг затімитися з ним. Ой-ой-ой, блін. Скей. Не вийшло, треба втекти, не втік. Це неправда було, що я дуже крутий. Ми апнем 6100 кубків сьогодні. Ну да. Круто, блін. Буде апати просто. Пацани. Відкриваємо фонки 100% співу. Цей раз, думаю, це відео навіть довший, ну тому що я ж говорю. Життя ютубера непросте. Мінус. На лакі просто ловлю на помилках. Мені не важливі мої ульти, я все одно знесу його. Братик, это ГГ. Ну я не буду йти зразу в атаку, я знаю, хто де знаходиться зразу. Я наперед його читаю, він читаємий буде. Я навіть не йду в кусти, тому що я знаю, що там буде він. Я ж очікував, що там буде Шелі. Ну ви ж теж могли очікувати. Хто міг очікувати, той ставте лайк, хто очікував цього прийому. Ну вижив, да, хорошо, хорош, братик, хорош, вмію мансити. Ну, а не зміг вижити від моїх атак. Ну я же точніший. Братик, это я тебе ж запалив. Ми тебе разом запалили, рахуй з братиком. Братик Сту, брат Сту, просто братик. Рікошета, Сту, Стуський. Ох, страшно нападати, тому що можна отримати реально по морді, можна відлетіти. А вона знесе, все хорош. Я же і очікую, що вона тут буде. 9 банків, іде в крису. Ну да, конечно, на мід обходить лонг. Это блинский, это ГГшка. Найс! Все, найс! <laughs> Я її запалив за секунду. <laughs> Ну ви поняли, що означає під модик грати. Собі теж беріть фонк якийсь. Ана. Я зупиню вже, коли вже буде середина гри, добре? Раз, два, три. А ну ні, подождіть, я буду все ж таки йти в центр. Я не буду йти в центр, я замітив Мортіса там, капець. Там, де рубілова жорстке, коли там Мортіс. Кстати говоря, там Мортіс. Будемо дивитися, як він нас буде крисити. Може. Тому я не про це не може мовчати. Про це не може мовчати Україна. Про це може мовчати тільки ми. <laughs> Ага, братик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Братик, это вообще не повезло тобі прям.
Пацани, ну під такий фон точно мене ніхто не винесе вже, я там говорю. Навіть не нарвись на мене Роза хоч. Хоч Едгар нарвись. Тут точно десь може бути Едгар. Чекай, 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 зупинка. Я вже боюсь чуть-чуть, переживаю. Жорстко, жорстко, жорстко. Я попробую стімитись. Ну, якщо він не захоче, то хорош, хорош, братик. Ой-ой-ой. Ой-ой, ну ти не за нас був колись. Ну давай. Раз, два, три. Ну так, кстати говоря, крыса. Ми жорсткі. Ех, кстати говоря, нубік із Майнкрафта. Якийсь топовий. Нубік із Майнкрафта просто. Ми з тобою взагалі в сім'ї були, братик, ти що? Нарвешся, і ти получиш. У мене гаджет там готовий, братик. На тебе в мене. На всі гаджети мені хватить. Братик, мені на всі гаджети. Мені на вас двох по два снаряди хватить. Я зупиню. Раз, два, три. Ой, пацани, ладно. Ладно, обійшлись уже без того. Ну все, пацани, це було легко. Я їх прочитав двох. Два нубіка просто з Майнкрафта. Подумали, що топові гравці грають проти мене. Ну, випадає якась фігня, давайте ми зараз проскіпаємо і нам випадає, що. Давайте просто подивимося, що нам випадає, і йдемо. Ладно, все, там випадає якась дурня, та? Монета, точняк. На цьому відео закінчується. Ми попробували знайти крисів, плюс апнули 19 ранг, а це все ж таки таким ніхто не міг займатися, і навіть извращенчики. А, і зараз скільки ми вже таки не збирали на наш Морті, саме перша наша міфік, а затим, де що там у нас? Лего. О, як хорошо. Вот таково, а далі 1900, як і на Лего. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Усім удачі, пацани. І топовим теж. І всім, пацани. Пока.